Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео мова піде про термін, який набуває все більшої і більшої популярності, а саме парфумерний гардероб. Раніше зазвичай у пані були там один-два аромати, які один з них міг бути подарованим, інший міг бути спонтанно придбаним десь повертаючись з мандрівки. І ці аромати були на кожен з, кожну з нагод життя. Але час не стоїть на місці, кількість ароматів все більше з'являється і можливість їх спробувати в парфумерних магазинах, якось потестити, все більше і більше спонукає жінок все-таки підбирати собі композиції, які відповідають тій чи іншій нагоді. Ну, безумовно, що і, як то кажуть, парфумерний етикет позитивно на це впливає, і часто пані почали задумуватися, а яку б таку підбірку ароматів собі зібрати, створити, щоб кожен аромат був надзвичайно доречним тій чи іншій нагоді. Ну і от, власне, сьогодні ми з вами поговоримо, які категорії ароматів в парфумерному гардеробі можуть існувати. І я вам розповім приклади ароматів, які я відношу до тієї чи іншої категорії, якби переді мною поставили таке завдання з всієї моєї парфумерної колекції обрати декілька ароматів і віднести її там до тієї чи іншої нагоди, щоб створити парфумерний гардероб. Тож, для початку, аби створити свій парфумерний гардероб, подумайте, які частіше всього життєві там ситуації чи нагоди у вас існують. Як то робота, відпочинок, побачення, заняття спортом, якісь, можливо, аромати для виходу в світ, ну і аромати особисто для себе, ті аромати, які вас наповнюють енергії, дарують якусь таку, знаєте, от відчуття усамітненості, але в той же час, знаєте, настільки приємне це усамітнення, ніби очищення, якесь переосмислення, тому також з такої нагоди важливо мати композицію, яка б сприяла цьому процесу. Ну, саме мінімальне ділення ароматів може бути на дві категорії – це літні та зимні аром... зимові аромати. Літні, відповідно, свіжі, легкі, прозорі, цитрусово-квіткові, акватичні. До зимових відносяться більш глибокі, насичені, інтенсивніші, складно побудовані, багатокомпонентні композиції. Ну і, власне, парфумерний гардероб – це індивідуальна колекція ароматів, які відповідають певній нагоді. В кожної людини, в залежності від її темпу, ритму життя, може бути від п'яти до восьми композицій.
І е, аромат – це все-таки такий, знаєте, важливий м, маркер того, як людина почувається, як вона е, себе м, презентує оточуючим. Е, це все-таки такий аксесуар, який дуже красиво, вигідно доповнює образ, якщо він правильно підібраний. Тому сьогодні ми поговоримо про такі основні категорії, і почати я хочу з такої самої масштабної, умовно кажучи, тієї, яка займає більшу частину життя кожної, це з ароматів для роботи. І основною характеристикою таких ароматів має бути е, така якась легкість, свіжість, ненадокучливість і таке приємне звучання, яке б і вам подобалося, наповнювало вас приємними емоціями, і також не завдавало клопоту людям, які працюють поруч з вами, як то колеги або ж ваші клієнти, яким ви надаєте ті чи інші послуги. Особисто мої аромати для роботи, я вам декілька їх продемонструю, це, ну, безумовно, молекула нуль один бренду Escentric Molecule. Я надзвичайно люблю звучання цієї молекули. Легке, якесь таке деревинне, повітряне, соковите, дуже таке якесь воно п'янке для мене і в той же час ненадокучливе, комфортне для оточуючих. І другий аромат, який мені надзвичайно подобається, я їм активно користувалася в період, коли працювала, це аромат бренду Chanel, серія Chance Eau Fraiche. Свіжий, цитрусовий, дуже приємний, також такий летючий, всеохоплюючий аромат, і він дуже такий вишуканий, стильний, з якимось таким своїм внутрішнім стержнем, і в той же час ненадокучливий, приємний, комфортний для вас та оточуючих. Chanel Chance Eau Fraiche. Наступна категорія ароматів – це композиції, якими ви користуєтесь на відпочинку. Ну, відпочинок мається на увазі, коли у вас вихідний день, ви проводите час з рідними, близькими, з друзями, коли ви зустрічаєтесь десь з кимось, подорожуєте, я не знаю, проводите час як то самі вдома, займаючись якоюсь щоденною там вихідно, рутиною вихідного дня, або ж десь проводите час з родиною в парку, ну будь-де в розважальному центрі. Ці аромати теж мають бути приємними, комфортними, але вже такими, які подобаються вам. Просто ви вже зважаєте на дозування і на оточуючих, з ким ви будете взаємодіяти в цей період. Тому особисто я вибираю такі легкі, прозорі, якісь такі надзвичайно комфортні аромати, як то аромати серії Aqua Allegoria. У мене є на каналі огляд на ці композиції, можете послухати, детально ознайомитись. Також це можуть бути аромати серії Eau de Lancome, бренду Lancome, теж свіжі, цитрусові, прозорі, соковиті, ніжні, такі і всі в захваті від того, як вони звучать. Або ж аромати з такими приємними квітковими нотами, як то троянда. І це мій один з таких літніх фаворитів і відкриття літа Miss Dior Rose N'Roses. Надзвичайно теж красивий, квітковий, такий легкий, свіжий, якийсь жіночний, він і стильний, ну, дуже красивий, ненав'язливий аромат. Наступна така категорія ароматів, які мають бути в колекції або ж в парфумерному гардеробі, це аромати для побачень. І байдуже, чи ви ще не заміжня дівчина, яка ходить на побачення, отримує задоволення від нових знайомств та зустрічей, або ж якщо ви вже заміжня пані, але по-новому відкриваєте свого чоловіка, свого обранця і також ходите з ними на побачення, то у вас має бути аромат, який би підкреслював вашу жіночність, якийсь е, такий приховану пристрасть, якось все, знаєте, трошки прискорював, щоб простір навколо вас пульсував, коли ви в цьому ароматі. І це вже такі більш складні, глибокі, східно-пряні аромати з такими, знаєте, нотками спокуси. У мене є особисто такі два аромати, і це один з моїх парфумерних фаворитів Chanel Coco Mademoiselle в версії Intense. Коли я познайомилася зі своїм чоловіком, у мене, правда, був просто Coco Mademoiselle Eau de Parfum. І йому надзвичайно подобався цей аромат. Правда, він у мене закінчився, і на, здається, на третю річницю нашого знайомства чоловік подарував мені вже версію в Intense. І це дуже красиво, дуже так, знаєте, воно от якориться, що саме знайомство було з цим ароматом, а це, а це глибше, насиченіше, дуже красиво. Більше я, звичайно, в прохолодний час використовую цей аромат. Для теплої пори року в мене є ще один аромат бренду Chanel, це серія теж Chance Eau Tender. Цей аромат також в мене асоціюється з побаченнями, оскільки я його придбала, коли ми поїхали з чоловіком у весільну подорож в Барселону, і там я його собі купила, і от весь час, коли я їм користуюсь, я, по-перше, згадую цю мандрівку, ну і, по-друге, от воно для мене має такий романтичний фльор, і завжди, коли ми організовуємо якесь таке наше побачення, я наношу або цей, або попередній аромат, і це, знаєте, як таки створює таку романтичну атмосферу. У мого чоловіка, до речі, також є аромати, якими він, наприклад, кожен день користується, і є один, який він наносить на себе, коли в нас побачення, і це теж такий, знаєте, створює атмосферу і має такий приємний <laughs> маячок, знаєте, парфумерний, як для нього, так і для мене. Це те, що стосується ароматів для побачення. Також у вас має в вашому парфумерному гардеробі бути аромат для виходу.
Це має бути щось таке виразне, щось таке вишукане, що голосно про вас заявляє, демонструє вас. І, знаєте, навіть коли ви проходите, щоб там дивилися вам вслід і от відчували ваш аромат, ну і вашу присутність відповідно. І в мене знову ж таки бренд Chanel, є дві такі композиції, які з цим асоціюються. Це аромат Chanel Coco Noir і аромат Gabrielle Essence. Це глибокі, насичені, такі, знаєте, породисті, класні, круті аромати, які мають класний шлейф, класну стійкість. І саме їхнє звучання, ну, просто фантастичне. Я надзвичайно люблю обидва цих аромати. І якщо маю якусь нагоду десь щось таке більш урочисте відвідати, ну або просто в театр навіть потрапити чи на концерт, то обов'язково користуюсь такими, е, ну, виразними композиціями, як ці. Ну і ще одна сфера нашого життя – це, безумовно, спорт, який нарешті в моєму житті з'явився знову. І е, так буває, знаєте, важко день забігаєшся, за, ну, стільки всього поробиш, і іноді важко себе навіть змусити йти до спортивної зали. Але коли наносиш якийсь аромат, і це воно дає як внутрішню якусь мотивацію, і ти вже йдеш з кращим настроєм, з більшою енергією і робиш якусь корисну справу для свого здоров'я. І от для мене також є декілька ароматів, які я позиціоную як спортивні, особисто для себе. Це аромат, ну знову ж, звичайно, Молекула нуль один плюс Ірис та аромат Perles de Lalique. Цей е, свіжий, красивий, припудрений за рахунок ірису, мені дуже подобається, як він звучить. А це я просто дуже люблю, і те, як він розкривається на теплій шкірі під час занять спорту, просто я від цього кайфую і отримую неймовірне задоволення, тому використовую його на спорт, що і вам рекомендую. Ще одна категорія така особлива – аромати для відкриття внутрішнього ресурсу. Це композиції, які наповнюють вас якоюсь енергією, дають вам сили, якоїсь наснаги, от запускають якісь такі приємні внутрішні процеси переосмислення. І в мене є також такі аромати, їх декілька. По-перше, це аромат Kenzo Jungle Elephant. Це класний, глибокий, спецієвий аромат, який, знаєте, він змушує мене якось розслабитись, наповнитись якоюсь приємною такою енергією. Це аромат для медитації. Це одна з моїх клієнток так його охарактеризувала, і для мене от це стовідсоткове потрапляння в те, як особисто для мене звучить цей аромат. Ну і ще два аромати, які я надзвичайно люблю, і от саме вони для мене для відкриття мого внутрішнього ресурсу. Це аромат Chanel номер п'ять, версія Eau de Parfum.
І аромат Montale Dark Purple. Це два аромати, які просто наповнюють мене таким приємним вайбом, таким якимось е, приємним відчуттям. Я не можу це передати, але коли я усамітнена, роблю якусь свою роботу, навіть хтось поруч є, але я відчуваю ці аромати, все. Я розслаблена, щаслива і все у мене добре. От такого гатунку ці аромати особисто для мене. Я також сподіваюся, що і ви зможете знайти аромати саме цієї категорії для себе, тому що це просто неймовірне задоволення. Ну і е, фіналізуючи все те, що я сьогодні сказала, хочу дати декілька невеличких порад, як створити все-таки цей гардероб для себе. По-перше, продумайте категорії, так як ми говорили, для спорту, для роботи, на побачення, на вихід там, для себе. І йдіть від однієї категорії до іншої, поступово переходячи, не так, що ви там і те купили, і те, і все. От ви зараз підбираєте аромати для роботи. Для цього прекрасно існує таке поняття, як розпив. Можна, можна придбати декілька зразків ароматів, наприклад, для роботи, які ви думаєте, що вам підійде. Розносіть і придбайте повномірний флакон. І так поступово переходьте від категорії до категорії. Не йдіть на оці всі маркетингові історії. Знайдіть щось своє, відчуйте, що ви любите, що вам підходить, що не підходить, і користуйтеся своїми вподобаннями, тому що мода дуже мінлива і через рік-два все це зміниться. Також переходьте від однієї категорії до іншої, поступово закриваючи кожну категорію. Не треба там, ну, хаотично підбирати різні аромати. Звичайно, якщо у вас бюджет дозволяє експериментувати, робіть це. Якщо ви отримуєте від цього задоволення, тим більше робіть це. Але якщо ви все-таки систематично підійдете до того, аби побудувати свій гардероб парфумерний, у вас сто відсотків все вийде. Тому від себе я бажаю вам створити власний парфумерний гардероб, який буде віддзеркаленням вашої особистості, вашого внутрішнього стану та вашої наповненості. А також він впливатиме в позитивному ключі на вас, на те, як ви почуваєтесь, як ви себе демонструєте світу, оточуючим, і як ви відчуваєте себе сам на сам з собою, як то кажуть. Я щиро рекомендую до затесту кожен з ароматів, які я сьогодні показала від себе. Якщо вам якийсь аромат сподобався, ось моя сторіночка в Інстаграм, можете написати мені, я з великим задоволенням з вами поділюсь. Також в описі під даним відео я залишу посилання на мою сторінку на шафі, де я також роблю розпив ароматів. Можете глянути інші аромати, спробувати і також підібрати власний парфумерний гардероб завдяки розпиву.
Тож, якщо дане відео для вас було цікавим і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!